На війні загинув олександрієць Андрій Осіпов. Захисник 1989 року народження загинув 1 травня під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут. У Андрія залишились дружина і син, батько і брат. Про час і місце поховання буде повідомлено додатково, йдеться на сторінці міськради. 3 травня 65 сімей в Олександрії отримали мультиварки, передані ЮНІСЕФ у партнерстві з благодійним фондом «Безпечне майбутнє». Це родини із категорії вимушених переселенців, багатодітних, малозабезпечених і тих, що опинилися у складних життєвих обставинах. Список родин склали фахівці міського центру соціальних служб відповідно до вимог благодійного фонду. 3 травня учні мультипрофільного ліцею взяли участь у конкурсі «Оволодіння медичними навичками – необхідна умова сьогодення». Захід відбувся в бібліотеці для юнацтва за участі студентів медичного коледжу. Розповідали про професії, що можна отримати в навчальному закладі, та організували три зони для відпрацювання практичних навичок із педіатрії, хірургії та основ медсестринства. Учасників, які набрали найбільше балів, відзначили грамотами. Укрпошта оголосила про випуск нової марки. 9 травня вийде серія під назвою «Гвардія наступу». Автором став заслужений художник України Олександр Охапкін. Як зазначив гендиректор Укрпошти, замовлення на марки вже відкрито. Донати, які 4-9 травня будуть зібрані під час оформлення передзамовлення в поштовому маркеті Укрпошти, будуть направлені на допомогу спецпідрозділів «Гвардії наступу». Олександрійців запрошують на відкриття мотосезону, що відбудеться у суботу 6 травня о 13 годині. В програмі «Рух колони молодих байкерів», рейсинг, презентація заготовок бойових мотоциклів від олександрійських майстрів та конкурси й донати на ЗСУ. Захід проходить за сприяння Об'єднаного байкерського фронту, який з перших днів повномасштабного вторгнення закуповує, ремонтує та відправляє на фронт мототехніку. Футболісти ФК «Олександрія» вибороли перемогу Львова під час матчу 24-го туру Вібет Ліги сезону 2022-23. Гра на стадіоні «Скіф» Львів завершилася з рахунком 0-1 на користь олександрійців. Гол на 12-й хвилині забив Кирило Сігеєв.
29 квітня відбувся чемпіонат Кіровоградської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008-2009 та 2010-2011 років народження. Змагання відбулося в місті Мала Виска. Олександрію представило сім вихованців відділення дзюдо ДЮСШ номер 2, тренер-викладач Олександр Первак. В здобутку олександрійців дві срібних та три бронзових медалей. Ці змагання були відбірковими на чемпіонат України, запланований на 17-18 травня в Києві.